Дерева авокадо – це привабливе вічнозелене тропічне фруктове дерево, яке походить з Мексики та Центральної Америки. Їх люблять у всьому світі за їхній вершковий насичений смак і корисні фрукти, які додають глибини та текстури насиченим травам у багатьох кухнях. Сморід коливається від карликових сортів каррі десяти футів до стандартних сортів, які можуть досягати тридцяти-сорока футів для оптимальних виробників. Залежно від розміру вони можуть давати від десятків до сотень плодів. Закликайте смороду, щоб дати великий урожай через річку, водночас пропонуючи менші врожаї іншим річкам. Якщо ви нещодавно посадили дерево авокадо або плануєте його завести, ви збираєтеся спочатку зібрати вологі, смачні авокадо, тому що воно швидко росте і скільки часу це займе. Відповідь може бути складною, але здається. Короткий виступ. Ріст і стиглість дерева авокадо залежить від ряду факторів, включаючи тип дерева, спосіб його вирощування та догляд за ним. Дерево, вирощене з рослини, можна вирощувати від п'яти до тринадцяти років, щоб досягти зрілості і дати плоди. Довга відповідь. Енергійність, з якою ваше дерево росте та дає плоди, не є універсальною. Це залежить від низки факторів, і в остаточному підсумку сумка зводиться до типу та сорту, того, як ви її відчуваєте та як за нею доглядаєте. Давайте розберемося. Карлик проти стандарту. Карликові дерева погано дозрівають і плодоносять гірше стандартних. Це пов'язано з різноманітністю і швидкістю зростання саме цього виду. Наприклад, сорт Вюрц ефективно дозріває і починає плодоносити раніше середини сезону, але не всі карликові сорти не плодоносять. Перевага карликового сорту полягає в основному в кількості місця, яке він займає. Стандартний хес може виростити до тридцяти футів лози і може бути шкідником у саду. Більшість карликових дерев виростають приблизно до половини своєї висоти. Карликові сорти менші і дають менше плодів, але підходять для невеликих приміщень. Тільки не усвідомлюйте, що ви досягнете остаточного зростання та зрілості набагато швидше. Це не привід відривати карликовий сорт. Хоча і карликові, і стандартні дерева виростають від двох до трьох футів у висоту, вони дозрівають однаково. Стандартний сорт починає плодоносити першим, коли досягає свого повного зросту, і продовжує рости після початку плодоношення. Карликовий сорт може не рости набагато більше, коли починає плодоносити. Приколюють проти росту з тканини.
Вісь, де найбільша різниця, полягає в годинах дозрівання. Прищіпане дерево росте і дозріває значно швидше, ніж ті, які ви виростили сьогодні. Дерев багато, і авокадо в цьому не винні. Розрізане дерево створюється шляхом розщеплення зрілого плідного пагона на невелику плиту. Позолочені фрагменти вже дозріли, що дозволяє рослині обійти молоду фазу дерева. Вдало прищіпнуте дерево почне плодоносити приблизно через три роки. Дерево, вирощене з сьогодення, переживе важкий період юності, і в цей час воно не буде цвісти і плодоносити. Коли ви вирощуєте свій авокадо з землі, вам виросте від семи до п'ятнадцяти років, і ви спершу дасте такі ж плоди, як і раніше. Ще один недолік вегетації полягає в тому, що плоди не завжди будуть мати стабільну соковитість. Завдяки генетичному достатку дерево, вирощене із соку, завжди буде давати плоди, схожі на плоди, з яких було взято сік. Прищіпане дерево дає плоди, ідентичні батьковому дереву. Смороди також використовують їжу, яка вибирається за її характеристиками, такими як адаптивність і стійкість до хвороб. Фактори, які потрібно додати до зростання. Найважливішим початковим чинником того, як швидко ваше дерево росте та плодоносить, є догляд, який ви за ним доглядаєте. Рекомендую розщеплене дерево, щепи швидше дозріють і будуть більш стійкі до хвороб коренів. Однак уважне спостереження – найкращий шлях до дорослого, здорового дерева, яке дає багатий урожай. Клімат. Клімат відіграє важливу роль у здоров'ї, зростанні та продуктивності дерев авокадо в окремих регіонах. Дерева авокадо найкраще ростуть при температурі від шістдесяти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, шістнадцять — двадцять дев'ять градусів Цельсія. Якщо температура падає нижче шістдесяти градусів за Фаренгейтом, шістнадцять градусів Цельсія, ріст і плодоношення можуть сповільнюватися. Високі температури до шістдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, двадцять дев'ять градусів за Цельсієм, можуть викликати стрес у дереві, переливаючись у його вогонь. Проте холод може бути більшою проблемою. Хоча дорослі дерева можуть витримувати короткі періоди температур до двадцяти восьми градусів Фаренгейта, мінус два градуси Цельсія, молоді дерева більш чутливі до пошкоджень від холоду. Заморозки можуть спричинити зморщування листя, а також відмирання стебел і призвести до передчасного опадання плодів. Сморід також дає перевагу середнім віковим зонам з низьким або високим об'ємом.
Для їх росту, здоров'я і плодоношення важливо підтримувати здорові умови проживання. Смороду добре рости при рівні вологості від сорока до вісімдесяти сот. Низька вологість може призвести до коричневого листя, а також до виянення та росту через зволоження. А також волога може виступати каталізатором грибкових захворювань. Сонячне світло. Дерева авокадо люблять багато сонного світла. Це важливо для їх росту, кольору і плодоношення. Проте слід контролювати кількість та інтенсивність утворення соні, особливо для молодих дерев. Хоча їм потрібно більше світла для росту, молоді дерева більш сприйнятливі до пошкоджень, спричинених екстремальними погодними умовами. Забезпечте хороший захист від полуденного сонця для вашого молодого дерева. Якщо ви старші та зрілі, ви, природно, виберете більше світлого, тобто коричневого. Сонце менш інтенсивне, день кращий, чим більше сонця, тим краще сонце. Тінь вдень корисна для молодих дерев, особливо в кліматі з жарким літом. Ґрунтування. Деревам авокадо підходить пухнастий, добре дренований і злегка кислий ґрунт. Запах буде складатися з дружнього, суглинистого ґрунту з великою кількістю органічної смоли для покращення структури та замість живої смоли біля землі. Коли гнилий ґрунт досягне рівня зростання, його необхідно полити перед посадкою і далі ретельно додавати компост і гнилу землю. Вода. Дерева авокадо потребують значної кількості води для забезпечення здорового росту та оптимального плодоношення. Протягом першого місяця після посадки поливайте через день під час першого циклу, потім кожні два-три дні під час другого циклу та через день під час третього та четвертого циклу. Потім відрегулюйте графік поливу відповідно до кількості сміття, яке отримує ваше дерево. У суху посушливу погоду поливайте частіше, щоб забезпечити легке зволоження ґрунту, але не переливайте. Дорослі дерева вимагають додаткового поливу, коли висохнуть. Великі дерева потребуватимуть більше води. Щоденні виступи. Дерева авокадо дуже виграють від удобрення. Однак важливо до всього підходити зважено, щоб уникнути перенасичення хорошим. Занадто багато користі може нашкодити дереву та знизити силу плодів. Цьому дереву знадобиться збалансований запас живих поживних речовин, якщо ви хочете оптимального росту та плодоношення. При розтяжці перших трьох скель удобрювати тричі на рік.
Почніть ранньою весною, повторіть пізньою весною і знову в середині літа. Удобрюйте своє доросле дерево два-три рази на рік. Ваше перше застосування міститиме збалансовану формулу, а ваше третє застосування буде більше зосереджено на низькому вмісті азоту та високому калії. Ці дерева чутливі до дефіциту живої деревини, тому їх також слід доповнювати сульфатом цинку та сульфатом слини. Догляд. Дізнайтеся, що обрізка необхідна для оздоровлення вашого дерева, контролю його розміру та зменшення плодоношення. Хоча дерева не потребують такої інтенсивної обрізки, як інші фруктові дерева, стратегічна та своєчасна обрізка може створити більш плідне та продуктивне дерево. Регулярна обрізка допомагає контролювати висоту та висоту врожаю, полегшуючи його збір. Це також мінімізує шкоду від вітру, тому ви витрачаєте менше фруктів під час шторму. Розкриття крон сприяє освітленню дерева, що знижує ризик виникнення грибкових захворювань, які негативно вплинуть на здоров'я і врожайність дерева. Завжди видаляйте мертву або пошкоджену деревину, щоб запобігти поширенню потенційних захворювань. Обрізка стимулює ріст і в довгостроковій перспективі підвищує продуктивність рослини. Ключові поняття. Тип дерева, яке ви садите, може бути важливим для швидкого росту та дозрівання і, зрештою, більше.